Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу розповісти про прочитане березня. Вже квітень, я знаю, вже читаю наступні книжки, але березневі все ще не охоплені тут. Оп, ще плюс одна. От умовна, уявна ще одна книжка має з'явитися. Отже, почнемо. Березень я почала з дочитування оцієї книжечки. Стівен Кінг «Під куполом». Перший Стівен Кінг в цьому році і перший товстунець в цьому році, тому що тут сторінок, дай Боже, 1020 сторінок важкого досить читання. Дуже цікавого, але важкого. Ось це мої всі поміточки були. Кольорова диференціація є. Я настільки задрот, просто я купую ці стікери на Аліку, вони мені подобаються, і мені подобається їх ліпити. Диференціація тут така. Коричневі – це там, де хтось вмирає. Здається, червоні – це те, що мене лякає. Ось тут я прям сторінку помітила трьома. Ось цю, бо вона мене дуже злякала. А сіра, здається, те, що резонує мені з ситуацією в Україні зараз. Да. Наприклад, якщо ця ситуація триватиме далі, кожен день у Честермілі ставатиме день, коли може трапитись будь-що. Це тупо про Україну. У нас кожен день є днем, коли може трапитись будь-що. Немає нічого неможливого. Може стати щось дуже приємне, наприклад, розквітнути бавовна у сусідній країні, а може стати щось дуже страшне і сумне. Тому ця фраза мені дуже зрезонувала. А помаранчеве – це те, що мені здалося важливе для історії, а якісь такі крихти, хлібні крихти, які лишав Стівен Кінг і які допомагали зрозуміти, що ж буде далі. Ось така книжечка. Ось так я її читала досить довго, але закінчила. І що ж, вона мені надзвичайно сподобалась. Це крута книжка, дуже крута книжка. Це більше навіть соціологічне дослідження. Тут стільки всього охоплено на цих сторінках. Тобто, на перший погляд, ситуація. Містечко Честерміл накрило куполом. От просто. І, ну, типу, це зав'язка. Там міняється клімат, там обмежені ресурси, ніхто не може зрозуміти, що ж сталося і що ж робити. Там вже закінчується електрика, ну, тобто всі працюють на генераторах. Знову ж таки, дуже зрезонувало мені з Україною. Їжа, ліки, вода, ресурси, все це закінчується. Починається свавілля поліції, свавілля місцевого такого корупціонера, політика, який вважає, що він маленький, що він тут цар і Бог, насправді він є просто бюрократ-корупціонер, але він має нагоду отримати владу в Честермілі. І групка людей, які протистоять. І перша частина книжки – це саме Оця соціологічна складова. Тобто тут описуються, які політичні процеси проходять в місті, які соціальні процеси, як змінюється суспільна думка, як люди керують цією суспільною думкою, як цей політик диригує здалеку і практично створює напругу в місті штучно. А друга частина книжки – це просто тренда. Тут ми з політикою закінчили, тут же йде виживання. Навіть не друга, а, напевно, остання чверть книжки вже йде проблема виживання. Тому що внаслідок оцих от всіх політичних подій сталося таке, що жити у містечку стало просто неможливо фізично. Ладно, немає їжі й води, а якщо нема повітря, що робити, якщо нема повітря, як вижити? Виживши є. Я хочу сказати одразу, що виживши, оце до три штучки, там просто я вже наліпила коричневим, бо треба було б всю сторінку заліпити коричневим. Виживши в цій книжці є певний хеппі-енд, ну, формально є. Але вона залишила в мені реально глибокий такий слід. Я довго про неї потім думала. Це крута книжка, дуже глибока робота, і вона настільки багатошарова, як казав Шрек, вона як цибуля. Ти знімаєш один шар, під ним ще один шар, під ним ще один шар, ще один. І просто розповідати про неї, не знаю, треба писати, напевно, курсову роботу про все, що охопив Стівен Кінг на цих 1020 сторінках. Ну, але книжка дійсно варта прочитання, і на неї прям треба виділити час, щоб читати не недбало, а прям осмислювати все, що тут описане. І після такого важкого читання мені захотілося чогось простішого, і я взяла в бібліотеці «Усюди жевріють пожежі» Селести Інг. Є серіал одноіменний з Рене Зеллвегер у головній ролі. «Усюди жевріють пожежі» – це історія двох родин. Одна родина, там, боже, вже забула, хто там, мама, папа, четверо дітей, всі такі біляві, всі такі успішні, все в них так стандартно, все прогнозовано, традиційно, просто хороша американська родина, американська мрія. І друга родина, яка приїздить туди, Мія і її дочка Перл, цих, до речі, <laughs> імена запам'ятала. Мія художниця, мисткиня, фотографиня, фотографка. Вона створює дійсно арт-об'єкти, які вона потім продає, з цього живе. Але в них немає ніякого плану на майбутнє. Вони переїздять з місця на місце, там певний час живуть, коли закінчується робота чи закінчується натхнення у Мії, вони приїздять далі. Але ось тут вона пообіцяла, що своїй доньці Перл, що нарешті вони тут осядуть, тому що Перл підліток, їй хочеться мати друзів, хочеться мати стабільність, якісь орієнтири. Ну, банально, да. Головне, що їй хотілося мати свою компанію, своїх друзів, а постійно міняючи місце проживання, цього, в принципі, неможливо зробити. І в книжці протиставляється два стилі виховання дітей, два стилі життя. Один ось цей, з одного боку, в нас є така традиційна родина, яка живе, як жили її батьки, і її батьки, а з другого боку, в нас є інша родина, яка живе як карта ляже. В книзі теж піднімається досить багато питань з приводу саме батьківства, виховання дітей, де та межа між свободою і примусом, свободою і попусканням, де межа між дружбою з своїми дітьми і між недбалістю по відношенню до своїх дітей. Книжка дійсно цікава, дуже швидко я прочитала. На жаль, серіал не перекладений українською, тому можна його подивитись на Netflix лише англійською, тому що мовою ворожнечі дивитись його, ну, навіть не хочеться. Після цього я взяла перечитувати книжку ось цю «Син начальника сиріт» Адама Джонсона. Давайте почнемо з того, що Адам Джонсон дійсно був у Північній Кореї. Він, да, їхав в Північну Корею і там мав певний досвід познайомитись з умовами життя у цій дивній загадковій країні. У цій книзі мова про хлопця. Ми дивимося його шлях з народження до вбивства, до смерті. Чондо, такий собі Чондо, він син начальника сирітського притулку, звідси і назва «Син начальника сиріт». Але те, що він син керівника, не означає, що він має якісь привілегії. Ні, він живе прямо там з сиротами, працює з ними, харчується разом з ними, тобто робить все те саме, що й вони, по факту він теж є вихованець цього сирітського притулку, просто він знає, хто його батько. І тут Чондо переживає масу пригод, він працює одного разу тунельним військовим кротом, так званим, який б'ється в тунелях підземних. Потім він працює на човні і викрадає людей з інших країн на замовлення вищої верхівки керівництва Північної Кореї. Потім він за сумлінну службу вчить англійську мову, наскільки це можливо в цій країні, і перехоплює на човні радіопередачі. Ніби все класично, але це ж Північна Корея, там все не як у людей. А в результаті певних подій він оголошений героєм і має змогу поїхати в складі делегації до Америки. Все закінчується тим, що він потрапляє в табір і виходить звідти іншою людиною з іншою особистістю. Книжка насправді цікава. Вона має теж для мене мала два таких шари. Перше – це історія Чондо, тобто пригоди юнака, класичний шлях героя, який долає перешкоди на шляху до своєї мети. В нього дійсно була тут мета, ціль, якої він хотів досягти, і він долає купу всіляких перешкод, пригод, бореться з негараздами і досягає своєї мети, чи не досягає, <laughs> прочитайте самі, якщо захочете. А другий шар – це була саме атмосфера і опис соціального стану, соціального, не знаю, життя у Північній Кореї. Це просто винос повністю мозку. Там все не як у людей. Боже. Це просто я читала, я виділяла, ну, я спочатку позначала, потім вже перестала. Те, що мене дуже щиро дивувало. Розповім просто пару фактів. Наприклад, там дійсно крутили по радіо всілякі історії для населення. Гучномовці були всюди, щоб всі знали мудрість великого вождя Кім Чен Іра, тут здається, чи Кім Ір Сена, ну, не суть важно. І там дійсно все в цьому стилі із серії «Голуб летів вперед для того, щоб взяти на себе кулі, які підступні американці хотіли випустити у нашого великого вождя. От в такому стилі. Тобто там дійсно такий стиль розповідей. Наприклад, друге, коли чоловік гине, чи його визнано ворогом нації, це не так складно в Північній Кореї, то його дружині назначається інший чоловік. Я сиділа така, в смислі? I'm sorry, що значить назначається? <laughs> Як же права жінок, як же свобода вибору? Ні, про це не в цій країні. А також тут розповідається про так звану каральну, ну, медицину, ну, каральну систему в цій країні, коли в таборах купу людей за найменшу провинність або навіть без провинності, коли комусь здавалося, що ти провинився, чи з результатом якогось доносу, просто вмирали, вбивали їх. Ну, коротше, книжка дуже, дуже цікава, і вона дійсно міняє погляд на багато речей. Я її читала, і в мене постійно виникала думка: дякую, що я живу в Україні. Вже один цей факт сповнював мене вдячності за те, що народилась у нашій чудовій країні, вільній, незалежній, сильній, такій норовливій країні, яка не підкоряється нікому, а не у цьому от тоталітарному суспільстві. Книжечка, а паралельно з начальника сиріт я читала гостросюжетний трилер про імунітет. Філіп Детмер «Дивовижний імунітет» про антитіла, інфекції та інші цікавинки імунної системи. <clears throat> Цю книжку я взяла читати, тому що якось в Лютому і на початку березня ми хворіли. Я хворіла, діти хворіли. Я хотіла тупо зрозуміти, що відбувається, як працює імунітет, тому що у мене досі ще колись вбита думка, є такі мої рамки, що якщо щось не знаєш, знайди про це книжку, прочитай, дізнаєшся. Ще зі школи. Тому в себе на поличках, я колись її купила на знижках в ХСД, вона дуже довго чекала свого часу, нарешті дочекалась. Боже, я реально, це, напевно, одна з найкращих книжок місяця, на рівні з «Куполом» Кінга, тому що я так захопилася, я прям її прочитала за тиждень, що для наукової достатньо книжки, для мене досить швидко. Я не науковиця, мені зазвичай важко продиратись через всі ці сторінки. Але, по-перше, як вона зроблена, яка вона красива. По-друге, тут малюнки, інфографіки, дуже наочно показано все, що відбувається в організмі. Прям як на рівень навіть не п'ятого, напевно, третього класу, ну, третій клас не зрозуміє, але на рівень п'ятого, шостого класу, тобто як для дітей, щоб розжовано, максимально спрощено, максимально, але навіть оце спрощене треба було зрозуміти. А автор Філіп Детмер, це автор, він YouTube канал веде про популярну науку, про імунологію, зокрема. І ось тут він виклав в цій книжці свої дослідження. Імунітет тут розглядається не з точки зору пити більше води і займатися спортом, а з точки зору, що відбувається на клітинному рівні, коли організму щось загрожує. Він прям показує, що уявіть, ви гуляєте, ви наступили на цвях, цвях проткнув вашу ногу, і що ж відбувається з цією раною, які клітини туди прибувають, які процеси відбуваються, що перше, друге, третє, який алгоритм дії. Потім він розповідає, що відбувається, коли в організм людини потрапляють не бактерії, а віруси, що з ними <clears throat> треба робити, які механізми придумала природа для того, щоб люди не вмирали в перші ж тижні свого життя, а успішно жили і <laughs> росли, розвивались. Дуже цікава книжка, чесно. Я її читала як гостросюжетний трилер, тому що тут такі є, тут клітини. Він написав спочатку, що клітини він клітини зробив дещо схожими на людей, на героїв, для того, щоб було легше сприймати. Звісно, в них немає свідомості, вони так не думають, в них просто є закладена програма ДНК, згідно якої вони діють, в них немає почуттів. Але для того, щоб було легше нам сприймати, він наділив їх певними характеристиками і таким чином сприймається дуже просто. Наприклад, розповім лише про деякі порівняння цього автора. Він ось розповідав, ось, наприклад, макрофаги – це клітини, він порівнював їх так. Макрофаги – це найбільші імунні клітини нашого тіла, і якби бактерія, або як середня клітина була завбільшки з людину, то макрофаг був би завбільшки з чорного носорога. Ну, це ж легше уявити, насправді. І ось так, ржавий цвях бактерії. Так же легше. Або нейтрофіли. Нейтрофіли – це просто Скажена мавпа з автоматом, яка вбиває всіх навколо. Дуже цікаво написано, серйозно, дуже, дуже просто з одної сторони пояснені складні процеси, і корисна книжка, корисна вона була знати. Вона, до речі, вийшла в період ковіду, і тут саме вірусам і ковіду в частності багато уваги приділено. Побічний ефект: я тепер набагато спокійніше відношусь до хвороб, до температури, до запалень, тому що я розумію, що відбувається в організмі в цей момент, навіщо це, що це відповідь імунної системи, що це все так має бути, і, в принципі, можна спрогнозувати, скільки це буде тривати і що треба робити. Тому прям топчик. Звісно, прочитавши першу книгу про людське тіло, я, як завжди, захопилась, як типовий міленіал, вирішила, що це буде моє нове захоплення, і я буду читати далі про різні органи тіла, щоб знати більше. В 35 років я вирішила, що мені час вивчити біологію людського тіла. Краще пізно, ніж ніколи. Оу, падай. І остання книжка цього місяця — це був, звісно, Террі Пратчетт. Я кожного місяця читаю по одній книжці Террі Пратчетта, тому що вони мені подобаються. Це такі дуже класні казки. Я взяла другу книжку серії про відьом «Віщі сестри». Ось така. А тут про бабуню Дощевіск і її подружок Магрет. І зараз нагадаю, як. Тітуня, молода відьмочка Магрет, бабуня Дощевіск і ще якась відьмочка. <laughs> Коротше, менше з тим. Серія про відьм — це найбільш феміністична серія Террі Пратчетта. Він тут <laughs> показує, що відьми — це жінки, які можуть все, їм написані правила, вони роблять, що хочуть, як хочуть, коли хочуть, і, в принципі, всі, хто намагається з ними боротися, приречені на поразку. Тут віщі сестри, іде мова про королівство невеличке, короля вбили, а до цих відьмочок потрапив його син. І вони його сховали, і от живуть в цьому королівстві. Королівство захопив лихий герцог. Але самому королівству герцог не подобається. І воно бунтує. Важко це сприйняти, звісно, що бунтує сам не люди, а сама держава. Бунтує, тому що їй не подобається її правитель. У цьому весь Террі Пратчетт. І оця держава якимось чином звертається до відьом і каже: "Альо, порішайте, бо щось не так, гармонії нема, дзен не досягається і взагалі все йде не так, як повинно йти". Як повинно йти, ніхто не знає, але точно не так, як <laughs> зараз. І ось ці три віщі сестри, три відьми роблять все, що можуть для відновлення рівноваги. Все це з купою жартів, купою іронії, сарказму, курйозів, кумедних ситуацій. І все в стилі Террі Пратчетта, жартів тут ціла купа. Книжка мене чудово розважила і, звісно, буду продовжувати далі читати, тому що, ну, якби читати є що. Це всі книжки серії, я прочитала, дай Бог, ще п'яту частину. Ось такі в мене були книжки березня. Можна похвалитись першим товстунцем, першим нонфікшеном.
Першою книжкою про Північну Корею, <laughs> яку я прочитала в цьому році. Сподобались ці книжки, в принципі, цікаві. Якщо обрати найкраще, напевно, це буде «Під куполом». Але вони всі на другому місці «Імунітет». Але вони всі мене захопили, розважили і допомогли пережити березень. У квітні, зараз я вже прочитала одну книжечку, а другу в мене зараз починається особистий марафон Саймона Беккета і його розслідувань «Хімія смерті». Розкажу потім. <laughs> Я думаю, випущу окреме відео, тому що класні детективи. Такі справи, будь ласка, залишайте в коментарях свої думки з приводу цих книжок, чи щось ви читали, чи ні. Що ви про них думаєте? Дякую вам за увагу. Залишайтеся в безпеці, реагуйте на тривоги. До побачення.